Ну що, ви йдете? То я вже вас чекаю. Йолки підпалила вже, дивіться. Йдіть сюди, дивіться, яке я свято вже зробила, бачите? А? Старий Новий рік. Це ж подождіть, ви ж на мене були ж щедрували.
Колядували.
Колядувала, да.
Що це? Святий вечір?
Не знаю, ну певно ж. Так що ж треба? Співати, танцювати?
Умнічка моя. Умнічки мої.
Напевно, співати.
А що, щедрівки чи колядки?
А я не знаю. А давай защедруємо?
Давай.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивишся на кошару, там овечки покотилися, ялички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка ластівочка.
Щедрий вечір,
Добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Боже мій, молодці, слава, слава Україні.
Героям слава!
Умнічки ви мої, держіть. Хто в нас касір? Люба моя, держи.
Дякую вам.
Держіть, ви приходьте, як свята приходьте. Я люблю, коли приходять до мене. А що сьогодні на руках вже не несе?
Ні, холодно.
Ну, спасибо вам, приходьте, я вас чекаю. Подождіть, у нас ще що там буде? У нас ще впереді йдуть свята, да?
Завтра посівають хлопці.
О, то вже ви чекати будете мене опять?
З мішком прийдемо до вас.
Приходьте. Давай. Так, мої красотулечки, мені вже пощедрували. Дідики морозики до мене лізуть. Така красота. Дівчатка, оці, бачите, оті на воротах у мене вони працюють і від павербанка, і від світла нагріваються. Ці олені, ці гірляндочки на йолочку я брала в Луджі, дівчатки. Ви можете замовити, і так воно у мене буде круглий год. Літом стемніє, я їх включу. Красивенько так, да? Аж на душі якось ярко, так, да? От прям ярко, ярко, ярко. Дівчатка, це все магазин Луджі. І ці теж гірляндочки, бачите? Вони тут взагалі по всій хаті. Ой, все, іду в хату. Так, мої красотулечки, йолочка моя горить. Красивенька. Фотографію сказали, хай поки буде тут. Ну, хай поки буде тут. Потім ми придумаємо її, де поставити, да, мої хорошенькі? Потім придумаємо. Ті мої красотулечки такі. Так, дівчатка. Так, йду, виходжу на вулицю.
Так, ну я не чую, хто. Боже мій! Хто там у мене? Боже. Боже, здрасте. Заходьте. Ого, закривайте калітку. Ого. Ну що, давайте.
Я забула вже начало.
Да, красуні.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі. Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові. Добро, вдачі, і в умовах миру, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав.
Умнічки мої.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, подивися на кошару, та овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Подивися мова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Добрий вечір!
Щедрий вечір. Спасибо вам. Так, хто у нас касір? О, пожалуйста, давайте. Мої рідненькі. О, пожалуйста, <laughs> давай сюди, каже. А, <laughs> давай, а ну вдінься. Диво, вдінься, холодно, дивися. Завтра будеш, та приходьте. Завтра будеш кашляти. Відкрили калітку? Мої ви. Так, дівчатка, тут у мене чемодан уже, тому що я в четвер їду в Яремча. І привезли оці стульчики, що я була з вами вчора. Дівчатка, зараз я їх розберу, але вони дуже красивенькі. Поки 4 є, поки є 4, тому що на складі 4. Ну, подивіться, які вони красивенькі, дівчатка мої. Зараз я їх розберу, вам покажу. Вони дуже гарні. Дуже-дуже, дівчатки мої. І прямо така спиночка в них красивенька. Ну, от дуже. От напишіть, красиві вони. Цей узорчик взагалі дуже красивий. Дивіться, мої хороші. Зараз я їх розберу, покажу вам. Так, красуні. Ну, вони дуже красивенькі, подивіться. Вони йдуть на дерев'яних ножках. І от я захотіла отакий узорчик. Це така спиночка. Ще камера цієї красоти не передає, які вони. Вони такі ніжні-ніжні. Зараз я вам покажу їх ззаді. Ззаді теж подивіться, які вони красивенькі.
Так, мої красотулі, я вже їх розмотала. І такі вони красивенькі, от дуже красиві. Напишіть, вам подобається. Це я їх купила, дівчатка мої, в шостому елементі. Там названня магазина є, де я їх брала, я забула вже, але от там є там дуже великий вибір і кухонних столиків, і таких столиків. Ну, воно красивеньке, да, дівчатка мої? Дуже красиві. Напишіть, чи подобаються вам вони, чи ні. Так, тут у мене камінчик, там ёлочка горить. Ще свічечки треба підпалити. Підпалити, тут включити. Тако. Красивенько, дивіться як. Сейчас виключити світ треба, звісно. Стірка стирається у мене. Іду, чемодан. Чемодан уже приготовила, приготовила вещи собі вже. Приготовила. Так, дівчатка мої, 19:36, стірка стирається. Пощедрували в мене. Чемодан собираю. Значить, дівчатки, їду, щоб ви розуміли, в четвер їдемо з Альбінкою, п'ятниця, субота ми там і в неділю назад, на 2 дня. Але чемодан вещей. В п'ятницю приїду в вещах. Субота, неділя. Костюм теплий, а він ж об'ємний, все. Два костюма в чемодан, шапка, труси, лівчики, зубна паста, дезодорант під мишку, тональний кремчик. Ну, що ж нам треба, дівчатки? Ну, і все остальне, ви розумієте мене, да? І все. І чемодан забитий. Думала маленький, думаю, Свет, ти що, два костюмочки туди не влізе. Так що чемодан на полу, все собирається, дівчатки мої, я вже готовлюсь. Там. В четвер ввечері поїдемо. Трошки в мене є справи. А потім я поїду десь через недільку уже на 2 неділі. І буду там. Я не чую, хто там.
Дозвольте защедрувати!
Заходьте. Виламайте мені в цій хаті двері. Давайте.
Це я була?
Та я согласна, давайте. А що з стульчиком?
А що буде цікаво?
Ну давайте, жду цікаво.
Три, чотири. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Меду петлювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрики.
Ось ось щедрівничка.
Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівник частувати.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Мої лапочки.
Всіх дорослих та малечу.
А ти давай теж починай щедрувати. Давайте, дівчатка, давайте.
Вітаю вас щастям, здоров'я, любов'ю, щоб Господь оберігав.
Я прийшов пощедрувати, час вам двері відчиняти.
Любочка.
Нащедрую вам дім вам щастя, щоб минали всі напасті. Щоб бажання спрацювало, дайте хліба, може сало. Якщо 100 грам до сала, то ви точно добрі люди.
Любочка моя.
Я Маланка жартівлива, до вашої оселі йду щаслива. Приношу вам до хати щастя, щоб минали всі напасті.
Пане господарю, пустіть козу до хати поскакати.
Ні!
Люба моя.
Я коза Тереза, маю гарні я копитця, та приношу в кожну хату щастя і радість.
Може, купите мою козу? Вона молоко дає.
Та в тебе не коза, а кляча, а до того ще й ледача.
Неправда? Я не кляча і не ледача.
От молодці.
А ще добре скачу.
Го-го коза, го-го сірая, го-го білая,
Го-го бистрая, ой, розводиться. Не йди, коза, у темні ліса, там хлопці стрільці стрелили козу, правое вушко. Ой, щось мені погано.
Любочка моя. Ти моя Любочка.
Ой, люди, козі погано стало.
А що ж зробити, щоб...
В Києві, в Луцьку, все було по-людськи. Я прийшли до вашої хати, та коза стала здихати.
Та що мені зробити? Купити у вас козу? Купити?
Коза була до їжі невибаглива, а тепер не жива стала.
Може, треба лікаря викликати? Лікар, лікар!
А я ваш лікар, ваш всемирний аптекар. Всіх вилікую. Що ви хотіли?
Ой-ой-ой, коза впала, не жива стала.
А що їй треба?
Та я знаю цю козу. Їй треба тільки капуста, гроші та солодощі.
Може, подивитись її?
Так, ну що, ну що?
Подивитись нашу козу, може, є якась проблема?
Ну, я, звісно, не ветеринар, але можу подивитися.
Та давайте краще їй ячменю, а нам гроші жменю.
Ой. Ну, тут їй тільки на м'ясо, а мені на шкуру.
Може, є якісь ліки, заморозки або травка якась чудодійна?
Ну, у мене є от такий шприц. Оп.
Ти знову з нами.
Дякую вам всім. Щедро, щедро стіл накритий. Щоб на столі у вас завжди були паляниці запашні і пиріжки, помідорки, огірки, смажена картопля, от такий кусень сала, ковбаска. А щоб грошей у вас було багато, от як мої Шерсті.
Любить.
А за цим словом бувайте здорові!
Ой, мої ріднесенькі, умнічки. Це, я так розумію, це сюди треба вам кидати колядку. Мішочок, то я вже кинула туди.
Козі.
Все, тоді на, козуля моя. Боже, мені треба було підготуватись, купити за 5 кілограм конфет. Держи, моя козулька, держи в мішочок.
Та, щоб коза не хворіла.
Да, умнічки мої. А, я бачу. <laughs> Ні, ну ви молодці. Ти диви, як да, підготовочка? Я починай. Щедруй, що ти?
А я.
А що я? А що я?
Колядниця, я
Щедрик, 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 щедрівочка, давай.
А ще знаєте, да давайте поможемо вместе.
А.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря Вийди, вийди, господарю, подивися на паянички народились.
Викликати.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Точно лоба, тебе чинка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Умнічки мої, все, оце ви молодці, умнічки мої. Все, ти защедрувала? Ха! Откривай сумку. А там щедрівки. Од Ланкоті. О, давай, давай дітям дамо. На, мої ви ласточки. Дивіться, як ви ще удачно защедрували. Дивіться, ти що ти? Світуля, закрий той мішочок, бо ти мене вже лякаєш.
Там же ж
А диви, як прийшла щедрувати, дивіться.
Да, червона.
Слухайте, може, я теж в снігурочку вдію, піду з вами? <laughs> Я представляю, представляєш, в мене ще бубінець є. І ще 25, щоб я накотила. Хо-хо! <laughs> Мої молодці.
Вау, мне это нравится, Светуль.
А стуля, як тобі?
Очень красиво, прям как в Ну, как в сказку попадает.
Це ж 100 елементів. Світуля, заходь в ту комнату прямо.
Туда прямо?
І сразу тільки заходиш, повертай наліво головку.
А, и сразу налево.
Налево, чуть-чуть налево.
Это тоже красивая, да. Так, налево, налево. Ага, налево, так, сюда. Включаем свет, да?
Да.
Вау, ну вот это класс, Светуля!
Виходь сюди, чуєш, іди сюди. А ти рукавиці не ходь, ви в рукавиці. <laughs> То в мене ж тепло. А ну як?
Ну, в тебе, да, в тебе тепло. Ну, халат, конечно, я буду такая секси, сексуальная. Такая Обворожительная.
Ну та що ти? Світуль, тобі подобається?
Да.
До речі, я знайшла дівчаток діамант. Світуль, у них такі халатики, які хочеш.
Серьезно? Класс. Я дуже люблю с перьями, знаешь, такой
Світуля, да, ну воно класно, класно.
Да, я очень люблю.
Тобі подобається?
Да, дуже подобається, Світулечка, дякую тобі.
Роздівайся. Роздівайся, в мене в хаті тепло. Давай цьому. Ой. Хто там? Дозволяю. Ах. Ой. Мені ворота навіть сьогодні не треба закривати. Будь ласка, красуні, заходьте. Ой, красотульки. Боже мій, які красиві.
Давайте, дівчатка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Як не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала
Умнічки мої, умнічки, де ваша кошолочка? Давайте, мої красуні, в кошолочку вам. Спасибо вам, спасибо. А ви довго стукали, я в тій комнаті не чула. Бачу, в камеру стоять три снігурочки. Спасибо вам. А ви, видно, дзвонили в дзвонок, а він не робить. Ви гупали. Правильно, правильно. Спасибо, дівчатка, вам. О, пожалуйста. Следующая партия. Заходьте, я даже не зайду в хату. Гайда. Давайте, красуні. Закривайте калітку. Добрий вечір, добрий. Давайте, красуні. Давайте, щебетушки. Щас. Я согласна, давайте.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, народились. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Господаря викликати, вийди, щедрик, видрівочка.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овочки покотились, а ягнички народились.
Умнічки. Так, красуні мої, хто там у нас касір? О, та диви, яка сумка. Ото молодець. Та й вам дякую. Да вам теж, дівчатка. До побачення, красуні. Мої красуні.